Як в цілому в світі зараз виглядає Synevo?
Ця компанія називається на біржі, коли котується, Medicover, і ми входимо в склад Medicover. Це 2,5 мільярди євро обороту. Досить гарними темпами розвиток. Ну, за останні 10 років щороку компанія приростала десь там, по-моєму, 12-13%. Тобто дуже гарні такі темпи росту. Коли Україна доєдналася до Medicover і потім багато часу Україна була досить таким крупним шматком бізнесу. Тобто ми на піку нашого розвитку були десь 7-8% від всього загального Medicover. Зараз Synevo Україна десь близько 3-4% лише. Чому? Бо після початку війни більше інвестицій пішло в інші країни. Тобто на Балкани багато пішло інвестицій, в Індію пішли. Тому, ну, в цілому я б сказав, що мені дуже прикро, що трохи в інший напрямку йдуть гроші, але як бізнесмен я їх абсолютно чітко розумію, що це і так досить ризиковано працювати в Україні. Тобто, окей, працює, головне не чіпай, але інвестувати теж не дуже варто.